Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Щодня о 9 годині волонтерка Олена Стрінжа виходить на дорогу і зупиняє рух. Каже, для неї це не просто хвилина мовчання, це хвилина пам'яті про чоловіка і всіх, хто загинув, боронячи Україну.
Я ніколи не подумала, що я поховаю свого чоловіка. Я ніколи не думала. Я все казала: коханий, ти навіть мені такого не кажи.
Хвилину мовчання Олена Стрінжа почала проводити 12 серпня 2025 року, у день похорону свого друга Романа Гречуха. Відтоді вона робить це щодня. Каже, їй не страшно, навпаки, радісно. Люди зупиняються, сигналять на знак поваги та разом вшановують пам'ять загиблих.
Дуже приємно, коли люди розуміють. Ну, я би хотіла, щоб так кожен робив. Розумієте, щоб ставали, вшановували. Я бачила, як люди собі йдуть, байдуже. Молодь стоїть, я замітила, що молодь стоїть. А старший він собі йде. Це я з ним. Це в Покровську, який мене відпроводжував додому. Плакав не їхати, як ми в поїзді. Я, Наташка, Міша, побратим, сідали в поїзд, ми плакали, то провідники плакали, що ми обнімалися всі і цілувалися, що прощаємося вже, їдемо додому.
Олена Стрінжа ходить у пікселі на знак пам'яті та поваги. Цю військову форму жінка отримала від військовослужбовців частини, у якій служив її чоловік.
Дуже всі питають, а чого ти в формі ходиш? Я горджуся тою формою, я горджуся своїм тим батальйоном, який мені це вручили, які мені цю форму і видали. Так не вистачає його. Не вистачає його тієї усмішки, не вистачає. Бувають такі часи, дні, я просто відплачуся так, як маю. Ні, то піду собі вечором на цвинтар, коло нього посижу, поплачу, поговорю з ним. Привіт, коханий. Що ти, кицюню? Ну, а так як ти казав, щоб я була сильна і желізна, то я така і є. І він сам мені казав, будь до кінця і тримайся до кінця така, яка ти є. І підтримуй наших всіх хлопців, навіть якщо б мене навіть і не стало. Все одно ніколи не здавайся, не впускай руки, нікому не показуй свій біль. І я нікому не показую свій біль. Хоча в мене на душі така біль, що я тако вечором піду пізно, стемніється, то включу його любиму пісню, поплачу, розвернуся і піду додому.
Олена Стрінжа розповідає, допомагає війську з 2018 року. З початком повномасштабної війни сама почала їздити на схід країни, щоб вести усе необхідне тим, хто на передовій.
Ну, я як волонтерство називаюся, я передаю посилки, сама своїм ходом, поїздом, поїхала на схід та й все. Там мене хлопці зустріли машинами. Гуманітарки поїхали, позабирали, порозвозили, переночувала хлопців в підвалах.
Чоловік Олени Ілля Стрінжа був мобілізований у травні 2022 року, служив у 52-му окремому стрілецькому батальйоні. Він загинув у лютому 2025 року під час виконання бойового завдання. Олена пам'ятає їхню останню розмову.
Я балакала з ним В суботу. Позвонив вже в броніку, в касці, в автоматом. І дзвонить, каже, ну що, кіцуню, я їду, але це вже, напевно, остання наша буде з тобою цього розмова. Я кажу, зайка, та що ти таке говориш? Навіть не говори, що стільки, каже, ми простояли, каже, ще будемо стояти, що ти? Нас, каже, ніхто не знищить. А він каже, покажи мені сина, покажи мені Христю, внуків. Він так подивився на них, так плаче, сльозимо. І я плачу, і діти плачуть, і сльозимо він так закриває того бус. Мені просто подзвонив побратимі. Він каже, та Ілюша їде додому. Я така, ура, Ілюша їде додому, вже нарешті його спишуть. А я піду на його місце. Бо ми казали, він йде сюди, а я йду на його місце. Мали мінятися. Я сказала, я хочу йти трохи. А він каже, ти мене не зрозуміла, каже, Лен. Він йде на все додому. Він 200-й. І живу я тепер замість і мами, і тата, і мушу. Мушу, бо я йому дала слово, що не здамся до кінця, не здамся. А як прийде час воювати, скажуть воювати жінкам, я перша пишу. Я перша добровольно лечу туди. Піду. Я страху не маю, ні ніц. Вони не хотіли відкривати, щоб був відкритий. Я сказала, ні, хватить тої чорноти йому землі, дайте йому світло. Сам більше підтримує той, хто. Оті, хто тут зараз кожної мами і дружини лежать. Оці всі ми одні докупи. Оце ми все докупки, та. Народ що, ну, кожен говорив, тримайся, тримайся. Та за що сі тримати? Ми тримаємося, але за що триматися? Нема за що триматися.
Олена йде між могилами. Серед полеглих її друзі, колеги та знайомі. Вона пам'ятає кожного.
Це ми разом на роботі робили з ним, Роман. Володя, самий класний пацанчик Гула. Він ще від 14 років ми дружимо один з одним. Я ще його бачила останній раз, коли я була в нього в лікарні, приходила. Він ще мене питався, як то буде далі. Я казала, братчику, тримаємося, тримаємося. І не думала, що я його буду ховала теж. І тут мені сказали, що біднітко не витримав. Разом працювали теж на роботі. Роман Гречик. Оце, коли я його ховала, ось тоді, в той самий день, я стала першу хвилину мовчання, тоді йшла його зустрічати його тіло. В той самий день. Хвилина мовчання має бути не тільки, як всі кажуть, в серцях, а має ся виходити, зупиняти дорогу для того, щоб кожен зрозумів, що це є на ту хвилиночку можна зупинитися в будь-який час, в будь-який. Чи перехід йде хтось, встань, чи зупинися навіть роверист, чи тракторист, чи фіра, що-небудь образно. Любе має стати і дати шану. Дати шану, бо тому що вони це заслужили. Знаєте, я все кажу, герої не вмирають. Герої вмирають. Всі кажуть, герої не вмирають. Вмирають. Всі вони тут герої, всі.
Юлія Чабарак, Суспільне новини, Івано-Франківщина.